Всім привіт, друзі! З вами коментатор-танкіст, і сьогодні в нас на огляді буде реплей на Т дев'яносто п'ять. Це легендарний, друзі, танчик, його всі хотіли в його час. Він колись був за ГК, а зараз є такий режим, як натиск, його цього року додали. Так ось, карта на Зласфіль, одинадцятий рівень. А поки наш гравець їде на позицію, він поїхав направо. Хочу вам нагадати, друзі, що нас дивиться без підписки дев'яносто п'ять процентів. Це дуже великий процент. Так ось, щоб цього проценту не було, хочу, щоб ви підписались на канал, поставили вподобайку під цим відео і натиснули на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео і нову інформацію. Так, поки я вам це розказав, друзі, так вже в нас дві, дві тички залетіло. Класно зайшло, зайшло по Мантікорі і по Ем Бе Те Бе. В них тут я бачу взагалі дуже багато м'яса. Відносно наші тяжі поїхали тупо всі в місто. Я не знаю, кого вони тут будуть вбивати, якщо їхньої півкоманди тут. Ось. Тайп засвітився, ну це просто. Ну, друзі, тут буде, напевно, цікаво, якщо тут стільки дамагу перед нами. І фош тут, ну, ну просто. Шкода, що тільки арта є, хоча нас наразі вона не чіпає, бо це було б дуже погано. Постійно отримувати стан від неї, це також, друзі, не, не прикольно. Ну нічого, стоїмо, чекаємо, вицілюємо, накидаємо потроху, потроху. Бачимо, в них в місті два тяжі. У нас там поїхало тяжиків багато, це полюбе відіб'ють місто. Тільки не знати, як же їх тут зустрінуть на базі. Вже буде важко прорватися до них іменно на базу. А ні, все ж таки прилетіло від арти. Все ж таки прилетіло. Залетить? Ой, залетіло, звичайно. Тут я бачу в нього непоганий обзор, якщо він пересвічує С Т Р В і пересвічує фоча там в кінці карти. Ну це, це класно для тяжа. Ну так, цей танчик взагалі в свої часи він розривав і рандом, і просто його хотіли всі, тупо всі. Давали не, неміряні гроші, щоб його, щоб його получити, так, так мовити. Ну що ж, наші тяжі прорвали місто, але тепер позиція, як вони відіб'ють, як вони приїдуть далі, точніше. У них тупо команда вся засіла і нормальний бетонний деф, можна сказати.
Рахунок у нас три два. Поки що нормально, рахунок ще поки тримається. ХП відносно тримається нормально на рівні. Наші з їхніми. Ну, наші, я бачу, по міні-карті просуваються вперед. Ну так нормально. Зараз ЛТшка може що там підсвітить, але не знати, чи вона там довго виживе, ця ЛТшка. А ні, встигла. Встигла доїхати. Я, друзі, вам просто коментую міні-карту. Встигла заховатися. Заходить на стичка поїзд Т Р В в темну. Нормально. Фочовий теж залетить, залетить. Ну, це точно пушка, я скажу. Хоча він трохи дістав нерфу, але, але все ж таки танчик ще актуальний в сьогоднішньому рандомі. Пробує наш гравець розігрувати тяжі, даємо по ем бе те бе, він картонний, в башню пробивається. Карка тут нам трохи стоїть. А ні, хоча йо-моє, оце в піксельочок залетіло. Ну це капець, я не знаю, чи це підкрутка, але... Чи це такий дійсний танчик? Але ну, дійсно красиво було. Як ще фуловий тайп на базі, йо-моє. Наша ЛТшка забирає їхню, підсвічує арту, друзі. Арта вже зрозуміла, що їй тут гаплик і втікає. Нормально. сім п'ять, я думав, що буде гірше, якщо чесно. Думав, що там їхніх приймуть, точніше, їхні наших приймуть взагалі конкретно, але бачу, все ж таки наші тримаються там в місці. сім сім. Тут, тут взагалі ми, бабаха і арта нас криє, все. Якщо вони зрозуміють цю фігню, що нас тут є тільки двох, то все, ну, просто почнуть пушити, то нереально витягнути цей бій. Нереально, точніше, не то, що бій, фланг. Тут рахунок йде один на один, вісім вісім, друзі. Порівно постійно тримається. Пробуємо відцілюємо ЛТшку. Цікаво, чи підставиться. Так, акуратно грає ЛТшка їхня. А ну залетить. А, цього разу вже ні. Ха-ха, пробує відцілювати, але все ж таки. Все ж таки не заходить.
Їхня ЛТшка пробує ще по нам кидати, нічого собі. Головне, що арту забрали, це дуже, це дуже значна подія. Не буде нам мішати. Так, друзі, нашу ЛТшку вже забрали, не буде комусь світити той фланг. Ну це трошки таке, якщо чесно. Не дуже. Друзі, рахунок дев'ять дев'ять, лишається вісім хвилин до кінця бою. шість тисяч шістсот дамагу, тисяча чотириста асісту. Нормально, непогано. Непогано. І це факт того, що ми тут вижили на цьому фланзі. Що вони не запушили. Нас тут було нас ну, дуже мало. Дуже. Ага, тут бабаха відійшла наша. Йо-моє, ми лишаємось одні, друзі, на фланзі. Одні. Ну, я думаю, що вони вже зрозуміли, що ми тут одні лишились. Чого вони не пушать, це теж під питанням. Тримають базу до останнього, не видають. Вони б могли просто забрати нас і поїхати або навкруги, або просто з всю сили дати на, на цих три танки, що по тій стороні. Леопард все ж таки <laughs> зрозумів ситуацію, я бачу, що він їде тупо, тупо на нас. Так, він про, про, прочекав мій цей. Хто де світився і так далі. Йо, і ен бе те бе ще й приїхав. Ну, забираємо, забираємо. Так, так, є, друзі, шотні, шотні, правда, полишались, але все ж таки. Два стволи, о, хорош, безешку танканули, безешку три леопарда, ну. Йой, для чого? Ай-яй-яй, друзі, чотири снаряди залишаються, чотири снаряди. Є, арта прикрила. Ну, друзі, тут, тут арта зробила велику революцію. Тут, тут прекрасно, то, що прикрила, це дуже класно. Переважно арта це не, не, не дуже прикольний клас, в кавичках, але полюбляю її катати. Все ж таки, друзі, два снаряди лишились у нас під калібри голдових і два фугаси, і все. А в них ще є три танчики. Ну, наші там красиво живуть, я бачу, Тай п'ять хеві взагалі майже фуловий, везешка. Ну класно, вони тут стримались, точніше там. Там стримались, не, не дали їм. Залітає нас, друзі. Ну і що ж, один снаряд лишається. І мантікора нам тупо залітає. А це не мантікора, перепрошую, це.
Це нова ЛТшка. одинадцятого рівня, друзі. Ну, вісімдесят чотири хп, ну просто нас фугасу може забрати. Не пробиває нас. Не пробиває, друзі. У нас два фугаси залишається. Два фугаси, друзі. Цілий магазин у нас пішов. Ай-яй-яй, все ж таки забирає, друзі. Все ж таки забирає нас. Друзі, дев'ять дев'ятсот дамагу, тисяча дев'ятсот асісту. Три фраги, друзі. Ну це всі снаряди наш, наш гравець вистріляв. Це класно зіграв. Хочу забігти наперед, друзі. Цей бій переможний. Ви побачите по цьому скріні. Так що класно, класно зіграли цей бій. Ну що ж, друзі, подякую вам за такий прекрасний реплей, точніше за перегляд такого класного реплею. Ну і гарної днини.